Світи тихий, краю, милий, моя Україно! За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано схід сонця? Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась. День і ніч не спала малих діток, доглядала звичаю не чашу. Виростали мої квіти, мої добрі діти, панувала я боюсь, на широкім світі панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, Ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила під серцем приспала степи мої запродані, жидові, німоці. На чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкоплює, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері ладану Сорочку знімати. Помагайте, недолітки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита молила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Якби то, якби то знайшли те, що там схоронили. Не плакають мати. Next